Доброго часу доби. Всіх вітаю на каналі. Всім всього хорошого, мирного неба, здоров'ячка вам. В першу чергу здоров'ячка, бо без здоров'ячка дуже погано. Всього-всього вам найкращого. Трохи вже скучила за каналом, вже пару днів ніякого відео не робила, трохи за вами скучила. Отож, бо вирішила зробити відео-говорилку, балачку. Поки що розкладу сьогодні теж не буде, бо я ще не настільки здорова, щоб вже робити онлайн-розклад. Але дуже захотілося поділитися досвідом, дещо розказати. Особливо це буде цікаво дівчатам, хто теж, моїм колежанкам, хто теж в Таро, хто вже раніше в Таро, то вони, можливо, це і знають, але все одно почути, думаю, чиїсь досвід, це не помішає. Я, наприклад, люблю такі відео слухати. Ну, а хто тільки навчається в Таро, починає, то тим взагалі буде цікаво. Це відео, яке я зараз скажу. Хто не займається Таро, але все одно вам буде просто цікаво послухати, будь ласка, долучайтеся. Зроблю зараз ось таку говорилку, що розкажу вам дещо про значення карт. Так, в загальному дечим поділюся. Як вам відомо, я писала в дописі, що я була захворіла. І я не знала, що зі мною. Все списала на те, там навіть коментарі Яні я писала, що нагрілася була і пішла у літній душ, сполоснулася в літній воді, тобто не гріла воду, так як на сонечку не нагрілася, так я в тому і сполоснулася. Ну і я думала, що від цього я хвора. Мене дуже штормило, мучило, крутило, 3 дні я була дуже хвора. Температура була, скакала від 37 до 38,6 постійно. Ну, може, було і більше, я не знаю, я не міряла. Я саме більше, що я наміряла, це було 38,6. Ну, мені було дуже-дуже погано. Мене так крутило, мене так, знаєте, як то кажуть, ковбасило. От дійсно ковбасило. Я вже коли це було третій день, я зрозуміла, що це не ГРВІ. ГРВІ воно трошки не так. Я що не хворіла ГРВІ, що я не знаю, що таке ГРВІ, що таке якась простуда. І прикол в тому, що я не кашляю, не шмаркаю, не горло не болить, не вухо, тобто з простудного ніби нічого мене не болить, а я вмираю. І серце дуже мене боліло. Ну, серце так боліло, що вже все. Я вже думала, я вже випила всі корвалтапи, корвалменти, що в мене були, серце, особливо ночі, вечорами, я просто вже не витримувала.
І потім на четвертий день зранку, <laughs> як виявилося, я набралася від сина вітрянки. Я вам казала, що син у мене хворів вітрянкою. І це був якраз 14-й день після контакту, коли він був на першій стадії вітрянки, що ми ще тоді не знали те, що у нього вітрянка. І на четвертий день мене обсипало, обкидало. Тому я ось зараз ще така, тому розкладів не буде. Це тут на руках тут просто пару бубок, а сюди я вся зелена. І коли вже мене обкидали ці прищі, вже почали ці прищі викидати, то температура якраз закінчилася. Тобто спочатку бушував вірус всередині організму, а коли вже почало назовні виходити все вже, то в мене вже температура все, температура нормалізувалася, все було добре. Ну, звісно, я антивірусне почала пити з першого дня. Я навіть не знала, що зі мною є, але антивірусне я почала пити. І чаї з травів. Рекомендую всім. Чай з травів – це просто спасіння. Я збір травів на чай роблю сама. У мене там тоді я пила чаї теж, я не знала, що зі мною, як я просто вже пила той чай. То в мене 8 трав. То в мене і чебрець, і бузина, і маргаритки, і полуничка лісова, тобто польова, і меліса вдома в мене є, і черниці. Я навіть не можу вам посчитати, сказати, що там у мене є. Там щось 8 чи більше навіть травів. Я собі варила цей чай і пила, варила і пила. Мене цей чай, певне, що більше може навіть спас, чим ті пігулки антивірусні. Бо то, що чай – це натуральний, це лікарські рослини, і тим більше я це сама збирала, не десь там купляла, може, що щось може не то. І оцей чай, і ті пігулки вже, ті антивірусні, і парацетамол. І це все я почала, ще не знала, що зі мною є, я вже це все пила. І ці прищики, що в мене почали виступати вже, вони не такі то сильні, пару штук, знаєте, лише набралися води, а ті всі вже такі червоні, дрібненькі і просто що чешуться. Але вони вже майже починають присихати. Третій день їм, і вони вже одні вже присихають і вже більше не вискакують. Бо лікування почала зразу. Так ось, що хочу сказати перше, сказати вам це, чому розказую про хворобу, бо хочу сказати вам перше. Можете розвіяти міф про те, що кажуть, що старші люди не хворіють вітрянкою. Ось я вам живий приклад. Мені за 40, я захворіла вітрянкою. Тобто я не сама захворіла, так, самий вірус в мені не проявився. Я набралася. Син на роботі набрався, бо він працює на роботі інструктором з дітками, там, де розважальний центр, де приводять діток. І він від якоїсь дитинки набрався, а я вже набралася від свого сина.
Але кажуть, що не хворіють люди за 30, це вже дуже рідко зустрічається вітрянка, це один із тисячі, там взагалі, там після 40, там взагалі не хворіють. Будь ласка, я живий приклад, хворіють, так що будьте обережні. Якщо ви старша людина і не хворіли в дитинстві, будьте обережні, не думайте, що ви не захворієте. Бо я думала, що я не захворію. Син, коли був захворів, він переживав, щоб я не захворіла. Я така була впевнена, ні, кажу, що ти мене це не візьме, все. Тобто я була <laughs> така, тому я вам кажу, що... Бо то що я повірила була в той міф, що розказували, що старші люди не хворіють. Ну, бачите, це неправда. А ще саме головне, що я спочатку відео сказала, що щоб буде цікаво, хто вчить таро, що я хочу поділитися, сказати. Тут про болячку розказала, а тепер дивіться, що я хочу запитати вас, коли тільки почало мене штормити, коли мені стало погано, я вже почала вже день, півтора десь вже прохворіла і вже почала розуміти, що щось незрозуміле зі мною діється. І хоча, бачите, як логіка відкидає, син же хворів вітрянкою, і навіть не прийшло в голову, що, а можливо, бачите, не прийшло, поки прищі не викинули. Я була, звісно, карти я онлайн ніякі розклади не робила, нічого, нікому нічого, але собі, то, звісно, я дивилася. І дивилася, що тільки на хворобу, другої я нічого не могла дивитися, мені було нецікаво, і я не могла просто фізично нічого, мені то було нецікаво. Але просто собі там якийсь день сіла і чуть-чуть, коли полегшало, я попробувала, коли між цим скаканням температури, попробувала подивитися, що зі мною є. Думаю, ну так, тобто сама для себе мені було цікаво і для практики ж, бо я на здоров'я так, як і на політику карти, не дуже. Що зі мною є? Дивіться, мені, тобто, що який в мене стан здоров'я, що в мене з здоров'ям і що це має бути. І ще карта дня на той день, коли я мала захворіти, я подивилася, була випала ця карта. І потім, коли я запитала, що зі мною, що з здоров'ям, опять мені випав повішений. Так що, бачите, дивіться, що означає повішений на здоров'я. Це якесь вірусне страшне захворювання. Чому? Чому я взагалі, чому це відео вирішила зняти? Чому? Тому що хочу про цього повішеного розказати вам дуже цікавий факт. Оце, що в мене зараз випало, і коли я заболіла була короною у 20-му році, мені теж був випав повішений. І я так тільки він мені випав, і я згадала. Я чомусь і подумала, що, напевне, знову корона. Але думаю, яка корона, що тої корони немає, ніби вже всі там вже забули за ту корону. Знаєте, я тільки побачила цього повішеного, можна сказати, так і сіла. Я зрозуміла, що має бути якась біда, бо то на другий день, перший день мене почало штормити, і на другий тільки день я взяла, попробувала запитати у карт, що зі мною, що карти мені скажуть.
Повішаний. Я думаю, так, все, це щось має бути якась біда. Да, коли в мене мала бути корона, теж коли мене отак почало було штормити, ще перший чи другий день ще не знала, що зі мною. Ну, я короною, звісно, 2 неділі відмучилася дуже-дуже важко. Перший тиждень я взагалі просто відлежала. Другий тиждень вже чуть-чуть було легше, але безсилля було конкретне, я не могла, ну, чуть походила і треба сідати, і то в м'язах дуже сильне було безсилля, так в мене хворі очі, мені дуже до очей було вчепилося, таке враження було, що мені лезвіями, знаєте, якимись тисячу лезвій тако мені по очах здавалося, що так як ножами. Так мені по очах було. Ну, коротше, то таке було, то було, як то я хворіла, то вже таке не буду деталі. Але дуже тут мені теж було важко ту корону пережити. І що хочу, до чого веду, що хочу сказати цим, що теж був випав повішаний. Тобто, то було страшне вірусне захворювання, це не просто ГРВІ, не просто це якась там наша грипа, якась простуда, десь там вухо заболіло чи горло простигло, а іменно таке страшне, яке бушує в організмі людині вірусом і ламає людину, і штормить, і тут організм бореться, що або-або. Навіть так можна сказати. І бачите, на це випадає повішаний. На корону випав мені повішаний. І тепер ось на вітрянку знову випав повішаний. Так що майте на увазі, коли будете хтось, якщо хтось, хто займається таро, хто буде займатися таро, якщо вам таке не зустрічалося, якщо ви цього не знаєте, то, будь ласка, безкоштовний курс вам <laughs> на власному моєму прикладі. Що таке повішаний на здоров'я, якщо будете дивитися конкретно, ну так як я не дивилася на конкретно, що там яка болячка, то я не знала ще. Ну, я просто запитала, що зі мною, що з моїм здоров'ям, мені випав повішаний. Тут же не написано, да, що вітрянка чи корона. Але вже коли воно другий раз, ця карта випадає на вірусну хворобу, то вже можна зрозуміти, якщо, наприклад, ви будете дивитися питання, наприклад, самі дівчата роблять там на річні розклади, да, і там по здоров'ю. Якщо випаде повішений, ви можете сміливо людині казати, що цього року перехворієш вірусним якимось захворюванням. Ось так відповідає цей аркан. Повішаний. Мені вже вдруге він програвся на вірусне захворювання. Таке нелегке, важке. Бо то, як я переболіла неодноразово ГРВІ, як я боліла короною і як я зараз цією вітрянкою, це різні речі. Вітрянка важко мене перемучило, поки не викинули ці прищі. Прищі викинули, все, мені вже всередині, все вже мені вже добре. Просто ж ці прищі зараз неприємно ж начухаються, це неприємно. Ну то, як мене мучило до тих пір, поки воно не викинуло назовні, То було щось страшне. І так само, коли була корона. То було щось страшне. То, ну, я відчувала, що то не то, що наше звичайне ГРВІ, яким там ми боліємо, час від часу там можемо простигнути, і то зовсім не то, дівчата, то зовсім не то. Ну, хто болів короною, той зрозуміє, хто болів вітрянкою малим, то ви не пам'ятаєте, бо мала дитина переживає легше вітрянку, чим доросла людина. А от хто болів короною, то ви зрозумієте, про що я. Що то зовсім відчуття не ті всередині організму, ми відчуваємо не те. То не те, що просте ГРВІ. Так що ось такий вам на здоров'я трактування, повішаний, можете собі занотувати, будете знати. Можете зразу предсказувати людині, комусь будете дивитися, якщо ви конкретно задаєте питання на якісь там хвороби, це вірусне, не просто ГРВІ, це вірусне захворювання, повішаний. А ще потім я запитала вже на цій колоді, що тут я запитала, що з моїм здоров'ям, а тут я запитала, щось про, я вже не пам'ятаю питання, але що з моїм організмом, але не що з моїм організмом, а якось я по-другому задала, але я забула вже. Тут, кажеться, я запитала, що зі мною, просто що зі мною. Так, це просто я запитала, що зі мною, а тут я запитала, який стан мого здоров'я. Це вже на третій день, коли вже третій день мене штормило. Мені випадає 5 мечів. Дивіться, бачите? Що ще казати? 5 мечів. Боротьба. Організм бореться. Не на життя, а на смерть. Бо вірусне страшне захворювання. Організм просто боровся. Мене ж, я кажу, сказала вам спочатку, що серце, дуже боліло серце. Мені певне ускладнення дало на серце, бо в мене з серцем трошки є проблеми. І організм бореться. Бореться, що би там не було, на що би там не було, організм жорстко бореться. Хоче перемогти всі ті бацили, які були зайшли в організм. І потім ще, знаєте, що мене здивувало? Ну, це, звісно, бореться організм, це, звісно, хто знає таро, ви розумієте, що, ну, 5 мечів – це боротьба, звісно, і все правильно колода відповіла. Але я потім вже стала так, кажу, а з чим мій організм бореться? Мені випадає зірка. Я трохи була в шоці. І я не зрозуміла, думаю, з чим організм бореться. Вищі сили взагалі мене забрати хочуть, бореться з вищими силами, чи з чим? Ну, по зірці, хороша карта. Мрії, надії, там, сподівання якісь. Ну, з мрією, це, звісно, це тупо таке перекладати значення карти. Я не могла зрозуміти, з чим бореться, але ви бачите, коли вже почали викидати у мене прищі.
І дивіться, в чому фішка. На цій колоді яка зірка. Іменно на цій колоді. Я не знаю, що би відповіли другі колоди. Бо то, що я на цій дивилася, це один день, а це вже на другий день. То на телемі, а це вже ось на колесі року. І я так і не зрозуміла цю зірку, тому що зірка хороша карта, що це таке, що це могло би бути. І коли вже в мене пішли бубки, я тоді зрозуміла, як банально, ми б навіть таке не подумали. Ну, може, я помиляюся, може, хтось щось інше бачить, будь ласка, поділіться в коментарях, напишіть. Ну, я зрозуміла так, ось бубочки. Зірочки – це так, як ці бубочки почали вискакувати. З чим бореться? Ну, тут треба брати тільки візуально. Тут не треба значення аркану брати зірки, а тільки візуально, але ще старший аркан. Старший аркан, що хвороба страшна. Вітрянка, вірусна хвороба. І зірочки, оці дрібненькі, на других колодах, можливо, я ж кажу, не знаю, що би випало. На других колодах там такого немає, як на цій колесо року, що тут дуже багато намальовано дрібненьких цих зірочок. Дрібненьких, дрібненьких багато зірочок. І тут треба було просто візуально дивитися, що ось бубочки з бубочками. Бубочками бореться, з вітрянкою. Старший аркан, сказала старший аркан і згадала, що це ж теж старший аркан. Що не сказала до цього, що це повішений і не випало там мені, знаєте, якщо б у мене було ГРВІ, чи якась ще простенька якась застуда, там щось таке, то мені би випала якась там двійка мечів, можливо, теж п'ятірка мечів би випала, коли я тут запитала, що зі мною конкретно. Випала п'ятірка мечів, що щось там, ну, якась боротьба, щось там заразилося, двійка мечів, щось невизначене, там десятка жезлів, що якась важкість, якесь ГРВІ, ну, та щось би таке випало. А тут випадає старший аркан. Це серйозне, це вірусне захворювання, важке і старший аркан повішений, який, як я вже все про нього сказала, другий раз мені випадає на страшну хворобу, корону і ось на вітрянку. Старший аркан теж. І тут теж старший аркан, тут просто який стан мого здоров'я, то боротьба, а коли вже я спитала, з чим боротьба, знову старший аркан. Бачите, конкретно, коли я запитала, що зі мною і з чим йде боротьба, йдуть старші аркани вже, відповідають. Серйозне, це серйозне. І, ну, так я зірку побачила візуально, що це оці бубочки, які вже повискакували на мені, оце от одні більші, одні менші, і одні май світяться, одні вже водички набирають, одні вже так присихають. Ось це воно є, оці зірочки, це дрібідень, це всіяне тіло. І тіло ще й жінка. Голе тут тіло, що буде ось тіло, так в мене дійсно є, у мене багато на голові і на спину дуже пішло, сюди на декольте трошки, трошки на руках. А дуже в мене багато на спині, на спині важко сама помастити, я сама зараз вдома ж. І я як можу, так перед зеркалом стаю, так і мастю зеленкою. Бо ну, на спині важко, воно мені якраз на спину пішло.
На голові прополісом, запшикала голову вже всю настойкою прополіса, бо на голові то взагалі нереально зеленкою. Я прополісом просто помила у прополісі голову, у настойці прополіса, бо прополісом я це знаю, що теж добре мастити ці бобки. То я тут помастилася зеленкою, а прополіс економлю на голову, головою. Тут теж, бачите, так якби ось і голова, коси розпущені, жінка, і гола жінка, і на тілі бубочки. Оці зірки – це бубочки. Ось таке. Така цікава історія, що, бачите, навіть не дивлячись на те, що я хвора була, те, що у карт я запитала, мені карти відповіли. Все чітко, все правильно. Хоча я в трактуванні на здоров'я, я дуб дереву, можна сказати, бо то, що, знаєте, таро і здоров'я – це ще більш важча тема, чим таро і політика. До політики ще можна якось затисати, але про здоров'я це дуже досконало треба знати, як який аркан, на що відповідає, приміняти, щоб до здоров'я. Я, знаєте, за свою практику роботи з таро, воно в мене не така то велика, як у тарологів, у яких десятиліття стажу вже, ну, але чуть більше у тих, у кого рік-півтора. У мене 6 років. Я один раз зустріла була людину, яка просто, я не знаю, як вам сказати, феноменально чи ідеально відповідала по таро на здоров'я. Ну, але вона більше нічого й не знала, тільки здоров'я. Вона тільки вдалася в цю стезю одну про здоров'я. Її запитай щось на відносини, вона нічого не знає. Її запитай там на якусь роботу, вона ні-ні-ні, я не вміє таро то просто трактувати навіть. Тому що вона сразу вдалася в здоров'я. Вона вчила таро як на здоров'я. Ото дійсно людина, яка знає, до якої можна піти і на таро передбачити, що з тобою по здоров'ю. А так таро і здоров'я це, знаєте, це таке, що ось можна щось подивитися, так як я подивилася, що зі мною, ну все одно. Лікарня, діагностика – це в першу чергу. Ну, якщо щось там ви схочете на таро, у когось щось дивитися, то майте на увазі, що на таро це не дуже... Це не та тема, що лікуються. Розумієте? Це не та система, не та тема, що треба йти лікуватися на рахунок здоров'я до таро. І не тому, що воно неправильно відповість. Бачите, як мені правильно відповіло. Але бачите, що я зрозуміла? Що коли вже я зрозуміла, що зі мною, ну, коли вже бубки вискокли, що я зрозуміла, що у мене вітрянка, тоді я зрозуміла карти. А спочатку я не зрозуміла. Ну, повішений я зрозуміла, що це щось буде страшне, щось вірусне. Але ж не могла там точно знати, що. Тут зрозуміла, що організм бореться. А з чим, от по зірці я взагалі не зрозуміла. От прийшла б до мене людина, і що я би людині сказала? Ваш організм бореться, не знаю з чим, да? Тому не беруться тарологи на здоров'я, розумні тарологи, трактувати, бо того, що здоров'я і таро – це різні речі, і тут не зможеш витягнути, бо на карті не написано, що там точно.
А так як для практики, для себе, вже от сама собі подивилася, у мене так то зрезонувало, і я вже собі буду це знати. Так, я захотіла ось розказую це поділитися з вами. Але все одно для тих, хто, це я кажу тим, хто цікавиться таро, хто займається таро, то вам це буде цікаво, ви послухаєте і, будь ласка, на здоров'ячко. А для тих, хто взагалі не цікавиться таро, то я вам просто рекомендую так, що дуже рекомендую йти в лікарню. А чому? Тому що дуже важко знайти людину, таролога, яка знає точно вам сказати щось по картах на здоров'я. Як я вже вам сказала, я за свою практику зустріла одну таку людину. А якщо ви попадете до когось, що, можливо, таролог і хороший, подивитися на роботу, на відносини, може, супер-пупер ідеально дивиться. На здоров'я він може вам не сказати це точно, тому йдіть в лікарню. Тому не грайтеся з таро, якщо у вас щось заболіло. Не сидіть, не чекайте, що таро сказало, що організм бореться і поборить. Невідомо, чи поборить. Тому йдіть в лікарню. Так як я теж, я собі просто для своєї ж практики, так як в мене є таро, тому я собі подивилася. А я, звісно, мені б в голову не прийшло, якщо б я не мала таро, йти до таролога і питати, що зі мною. Це я собі для себе, для своєї практики, так, тому подивилася сама для себе. А так то я навіть з першого дня почала приймати ліки, дивилася, що мені таро скаже, що мені робити. А я взяла і почала приймати ліки, чаї, все для того, щоб, не знаючи навіть, що ще зі мною, все одно я вже антивірус не пила, і всі чаї пила, і все вже пила, не звертаючи уваги, що там таро мені сказало, що то таке по зірці. Наприклад, так як зірку я не зрозуміла. Так що такі ось справи про таро і про здоров'я. Захотілося з вами цим поділитися, розказати вам. Надіюся, що вам буде цікаве таке відео говорилка, бо розкладу поки що ще не буде. Вже ось треба було робити енергію місяця, карту тижня. Ну, я поки що ще не можу, я ще не готова, тому що ось я зараз сижу і мені вже важко, бо всі ці бубки, вони чешуться ще, вони вже там починають ніби чуть-чуть вже відходити, відступати, але ще воно є. Просто мені внутрішнє, мені вже добре. Я вже третій день себе почуваю добре. У мене немає температури, мене нічого не мучить, мене серце вже не болить, не штормить, нічого. Просто це назовні вже вилізло і воно противно чисто для шкіри. Все на мого було навпаки, все на мого було відразу. І температура, і бубки. Він перших 3-4 дні дуже мучився, в нього було все разом. А в мене ні, в мене спочатку мене відмучило все внутрі, а потім вийшло наружу. Ну, це так, знаєте, як кого який організм, кого як. Але повторюся, що міф про те, що <laughs> старші не боліють, можете розвіяти. <laughs> Якщо хтось вам там десь таке будете говорити з кимось, десь зустрінете в своєму житті таку ситуацію, що хтось там де говорить за вітрянку і скаже, ой, там старші люди після 30-40 не хворіють. Я вам живий приклад. Мені за 40. І я захворіла вітрянкою.
Так що то неправда, що старші не хворіють. І знову ж повторюся, вас, хто старші, і якщо ви не хворіли в дитинстві, будьте обережні, бо важко, важко вона переноситься, дійсно, в старшому віці це важко. Я бачила, як син мій мучився, бідний, йому 20 буде оце через пару днів, то це він захворів, і в нього горло дуже було пішло. У мене, слава Богу, в горлі немає нічого, у мене все добре з горлом. А в сина пішло в горло, що в нього просто горло було спухло, стало рівно з головою. Ми тоді з чоловіком налякалися, щоб якихось ускладнень не було, але дякувати вищим силам все минулося. А у мене горло немає нічого, але серце жало, мене дуже жало серце, що я просто, я не знала, що з моїм серцем робиться. Серце в мене просто вилітало. Вірус так жав, так давив мені на серце. Так що буває вітрянка у старших людей. Що ще хотіла вам сказати? Пишіть в коментарях, будь ласка, про свої якісь там спостереження, свої досвіди, щось пишіть, щось розказуйте про хворобу чи про карти, хто дивиться, щось може теж, так як я з вами поділилася, що ось як в мене випало, що воно значення яке. Пишіть, будь ласка, це в коментарях. Рада була до вас повернутися. Вибачайте, ще поки що розкладу немає. Ну, зроблю розклад якийсь уже на днях. Ну, звісно, напевне, що енергію місяця зроблю, поки початок місяця. А там далі вже по ходу будемо бачити. Можете писати під цим відео, напишіть тему розкладу, якщо яка вас цікавить, можете написати в коментарях тему розкладу. Ну і завжди, звісно, дякую, дякую всім, хто зі мною, хто підписався, хто коментує, хто ставить лайки. Так і цьому відео, якщо вам сподобалася така просто говорилка, поставте лайк, будь ласка, для енергообміну. Я вам розказала, що карти як відігралися з власного досвіду. Це, знаєте, на курсах за це купу грошей треба дати. Я просто так, надіючись на те, що ви за це мені подякуєте, поставите лайк і поділитеся своїм якимось досвідом. Можливо, вас цікавить, до всіх підписників звертаюся, не тільки до дівчат, кого цікавить таро, те, що я от розповіла досвід. Всіх підписників, що вас цікавить. Може, вас цікавить якась тема просто говорилки, щось поговорити, то я говорити люблю. <laughs> Бачите, зараз розклад не можу робити, бо ще стан здоров'я не дозволяє, але поговорити вже так, як мені легше, то я вже можу. І якщо вас якісь теми цікавлять, щось поговорити ви хочете, Я багато що знаю, <laughs> я ж не все розказую, <laughs> знаєте. Тим більше я не розказую все так, як не питають, я й не розказую. Нав'язувати, як то кажуть, не можна свої знання нікому. Якщо вас щось цікавить, якісь теми говорилки про що-небудь, про таро, про, можливо, щось про езотерику, щось, може, навіть про магію, дещо є таке, що я знаю, що можу поділитися. Якщо вас це цікавить, про свічки, я свічки роблю сама. Якщо щось вас цікавить, пишіть в коментарях, може, вам цікавіше буде говорилки зі мною, чим розклади, бо щось розклади не дуже йдуть, щось мало переглядів, може говорилки підуть краще. Будь ласка, пишіть тему у коментарях, що ви хочете, що поговорити. Можете питання задавати. Можете задати свої питання, і якщо я знаю, я зроблю відео відповідь на ваші питання, які ви задасте. Якщо я то знаю, звісно, то поділюся. Чому би ні. Зі мною колись ділилися, я тепер з кимось. Так і світ йде, так іде енергообмін. Ось так, наговорила на півгодини. Все, добре на сьогодні. Все, бо то ж мені вже важко сидіти, вже треба йти маститися, чуть-чуть лягти вже. На все вам добре. Дякую за увагу, дякую за те, що лишаєтеся зі мною. За все, що ви у мене є, що ви мої підписники. Всім підписникам дуже вдячна, що вподобали мій контент і що ви зі мною. Всього вам хорошого, мирного неба. Слава нашому українському роду, низький уклін і подяка нашим захисникам. Хай бережуть вас вищі сили, не хворійте, будьте здорові, бережіть себе і своїх близьких. На все добре, до зустрічі на каналі. З вами була Юля.